<coughs> Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування по гарячих точках України. Вчора був прогноз по всіх областях. Сьогодні складаємо прогнозування по гарячих точках України на тиждень. В період з 29.09 по 5.10. Давайте з вами будемо дивитися. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте будемо з вами приступати. Так, спочатку першим ділом Київ та Київська область. Ставте ваші лайки, буду вдячний, якщо хтось пропише тайм-коди. Давайте будемо дивитись. Київ. Піковий туз, карта терактів, карта вогневих небезпек, карта смертельних атак. Погано почали прогноз. Походу, по Києву буде якась дуже серйозна атака, бо піковий туз – це дуже небезпечна карта. Кияни, будьте обережні. Можливо, готується якийсь глобальний теракт. Погана карта. Валет бубновий, карта швидкості та руху. П'ятірка червова – обман, брехня, розчарування. Дама червова – карта жінки-матері. Подбайте про ваших дітей, про їхню безпеку та захист. Тут карти ніби й непогані, але оцей піковий туз – це насправді дуже невесело, скажімо так. Далі, Київська область. Сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні ми дивимося тільки гарячі точки. Київська область. Потім будуть Суми та Сумська область. Київська область. Дама червова, карта жінки-матері. Подбайте про безпеку та захист ваших рідних та близьких. П'ятірка червова, карта брехні, карта обману. Шестірка хрестова блискавка, підвищені вогневі загрози, вогневі атаки, вогневі небезпеки. Дев'ятка хрестова, карта захисту. По Київській області теж є небезпеки атак, але вони не такі жорсткі і не такі сильні, як по самому місту Київ. По Києву карти гірші випадають насправді. Тому, кияни, будьте обережні цього тижня особливо. Далі. Суми, Сумська область. Давайте подивимося з вами Суми, Сумську область, потім буде Кременчук та Старокостянтинів. Так, добре, Суми. Суми, десятка пікова, теракти, смертельні загрози, вогневі атаки. Погана карта. Вісьмірка пікова, карта агресії. Щось на Суми карти такі дуже тяжка масть пікова, комбінація погана. Двійка бубнова, карта брехні та обману, п'ятірка бубнова, фінансове розорення, карта фінансових втрат. Можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Ну, зараз вже, до речі, холода заходять, так що блекаути можуть вже починатися потихеньку. Так що заряджайте все, що треба.
Так, далі. Сумська область. Давайте подивимося. Так, завтра буде прогноз на місяць. Це точно, це однозначно. Дякую за запитання. Буде в 19 годині. Сумська область. Десятка пікова та сама. Знову ж таки, теракти, вогневі небезпеки. Трійка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Трійка пікова, вогневі провокації. Десятка хрестова, тяжкий груз. Вогневі небезпеки, провокації. Ситуація по Сумській області теж тяжка. І по Сумах, і по Сумській області карти погані. Сьогодні тільки гарячі точки. Вчора були всі області, можете подивитися в Ютубі. Сьогодні тільки гарячі точки. Так. Кременчук. Потім Старокостянтинів. Хто пропустив, подивитися в записі. Я буду дивитися. Так. Добре, далі. Кременчук. Четвірка червова колісниця. Рух вперед. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Пікова дама, карта вдови, карта траура, загрози чоловікам. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Ну тут більше загрози чоловікам, чоловічій частині населення. Може, це якось з мобілізацією пов'язано. Але тут карти не є сильно чорними. Тому я скажу так, ситуація по Кременчуку напружена, але не сильно чорна. Далі, Старокостянтинів. Старокостянтинів, давайте ми з вами глянемо. Потім буде Одеса, Одеська, Миколаїв, Миколаївська. <clears throat> Так. Старокостянтинів, шестірка червова, сім'я та родина. Вісьмірка хрестова, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. П'ятірка пікова, вогневі загрози та теракти. По Старокостянтинову можуть бути атаки, дуже серйозні атаки. Піковий туз. Погані карти на Старокостянтинів можуть бути серйозні небезпеки і ризики атак дуже сильні. Так, зараз ми дивимося Одесу та Одеську область, потім Миколаїв, Миколаївську, а потім буде Харків. Добре, давайте подивимося. Так, Одеса. Дивимося на Одесу, яка ситуація, потім буде Одеська область. Одеса, вісьмірка хрестова, карта заворушок, карта провокацій, сепаратизм. Гадюка, провокації, несподівані якісь атаки. Десятка хрестова, тяжкий груз. Карта тяжкого грузу, карта виснаження, карта якихось проблем, агресії. Шестірка бубнова. Небезпечна ситуація, прильоти та атаки можуть бути. Так. У нас тут теж великі дощі. Так, далі дивимося. Дякую. Далі дивимося. Одеська область. У мене тут теж великі дощі і теж погана паскудна погода. Так.
Одеська область. Семірка червова, карта брехні та обману. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансових втрат, карта розорення. Можливі якісь атаки на об'єкти інфраструктури. Тобто можуть бути атаки саме по якихось критично важливих об'єктах, може навіть якісь блекаути трохи початися. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману, валет червовий, карта сильного чоловіка. Ну, не сильно чорні карти, але удари по якихось об'єктах інфраструктури можуть бути. <clears throat> Далі. Миколаїв. Дивимося з вами Миколаїв та Миколаївську область. Миколаїв. Двійка хрестова, карта руху, карта перевезення, переміщення. Шістірка пікова, вогневі небезпеки. Вони присутні. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, шістірка бубнова, карта грошей, збройне фінансове підсилення. По Миколаєву трошки вогневі загрози присутні, але сильно великих небезпек я не бачу. Миколаївська область. Давайте подивимося, потім буде Харків, Харківська область. Так, добре, Миколаївська область. Дивимося. Вісьмірка бубнова, брехня та обман. Перевіряйте інформацію по Миколаївській області. Десятка пікова, карта вогневих небезпек, карта вогневих атак. Погана карта, небезпечна. П'ятірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Знову ж таки, можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Десятка червова, сім'я та родина. Подбайте про ваших рідних та близьких. Максимально з ними проводьте час. Небезпечна ситуація, особливо біля об'єктів інфраструктури. Далі. Харків, Харківська область і Куп'янський напрямок окремо. Зараз ми дивимося Харків, потім Харківську область, потім Куп'янський напрямок. І вам дякую велике, ставте лайки, буду вдячний. Завтра по областях на місяць буде прогноз, на жовтень. Так, добре, Харків. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Більше часу проводьте з вашими рідними та близькими, жителі Харкова. Дев'ятка бубнова, карта грошей, збройне фінансове підсилення. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Вісьмірка пікова, вогневі небезпеки. Вони присутні, але чогось прямо сильно жорсткого та чорного, слава Богу, я не бачу. Слава Богу. Я би сказав так, вогневі небезпеки присутні, але вони не прямо сильно чорні. Пережити можна. Далі, Харківська область. Давайте глянемо по Харківській області, а потім Куп'янський напрямок. Буду вдячний за лайки та за тайм-коди. Якщо є питання особистого характеру, за номером на сторінці. Так, добре, дивимося. Харківська область. Дама червова, карта жінки-матері. Далі, дев'ятка хрестова, карта захисту, хороша карта. П'ятірка пікова, смертельні загрози, смертельні небезпеки. Погана карта, небезпечна. І вісьмірка пікова, карта вогневих небезпек. По Харківській області ситуація гірша. По Харківській області більші загрози, більше негативу, тому Харківська область може більше постраждати за Харків. Так, прогноз по областях буде в 19 годині. 19:00 по київському часу. Завтра.
Так що доєднуйтесь. Завтра 19:00 по київському часу. Ну, я анонс виставлю. Я анонс виставлю, і ви будете знати. Так, добре, дивимося далі. Куп'янський напрямок. Давайте глянемо по Куп'янському напрямку <coughs> ситуацію. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Шістірка пікова, вогневі удари, вогневі атаки. Дев'ятка пікова, теракти, смертельні небезпеки, агресія дуже висока. Семірка хрестова, карта сили. Дивіться, Куп'янський напрямок ще тримається, поки що його ще не візьмуть. Але атаки, от шестірка і дев'ятка пікові, можуть бути дуже жорсткі. І спроби наступу також можуть бути дуже жорсткі по Куп'янському напрямку. Далі дивимося Дніпро. Давайте подивимося зараз з вами Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Добре, дивимося Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Дніпро. Дивимось по Дніпру. Трійка пікова, карта провокацій, карта сепаратизму. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення, хороша карта. Нептун, карта сильного чоловіка, чоловіча енергетика, шестірка бубнова, вогневі атаки. Агресія присутня, провокації та атаки можуть бути по Дніпру, будьте обережні. Далі, Кривий Ріг. Давайте подивимося Кривий Ріг. Це прогноз тільки по гарячих точках. Львів – це не гаряча точка. Тільки гарячі точки я сьогодні дивлюся. Вчора був прогноз по всіх областях, сьогодні тільки гарячі точки. Так, запам'ятайте, понеділок – це всі області, а вівторок – це гарячі точки. Так, запам'ятайте. Добре, дякую вам теж доброго вечора. Кривий Ріг. Дивимось по Кривому Розі. Шістірка пікова, підвищені вогневі небезпеки. Нептун, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. П'ятірка червова, брехня та обман, перевіряйте всю інформацію. Трійка червова, союзи та об'єднання. Вогневі небезпеки присутні. Так, добре. Дивимося далі. Буде ще Запоріжжя, ще попереду. Київ, Харків уже були, пропустили. Одеса теж була. Якщо ви пропустили вчорашній ефір, подивіться його в записі на YouTube. Мій YouTube називається Роман Завидовський. Підписуйтесь. Так. Нікополь. Дивимося на Нікополю. По Нікополю. Так, Нікополь. Нікополь, карта Нептуна, карта сильного чоловіка, валет піковий, вороги, активізація ворогів, ворожі атаки. Четвірка пікова, карта сепаратизму, активізація колаборантів, диверсантів, дев'ятка пікова, теракти, смертельні загрози. По Нікополю ситуація погана, дуже багато пікової масті. На Нікополь ситуація небезпечна. Далі, Павлоград. Давайте подивимося з вами Павлоград, потім буде Херсон.
Павлоград, потім Херсон. Павлоград, двійка бубнова, карта брехні та обману. Шістірка хрестова блискавка, підвищені вогневі загрози. П'ятірка червова карта брехні та обману, дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. По Павлограду ситуація, я би сказав, напружена, але не сильно чорна. Пережити можна. Вогневі загрози все одно присутні. Так, добре. Херсон. Давайте з вами на Херсон подивимося, потім буде Нова Каховка, Скадовськ, Таврійськ. Так, Херсон. Дама бубнова, карта сильної жіночої енергетики. Жінки, дівчата Херсона, об'єднуйтеся, у ваших руках велика сила. Шестірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Двійка хрестова, карта сили, карта руху, сімірка хрестова, успіх. До речі, по Херсону, можливо, якісь переміни в кращу сторону, дай Боже. Хтось писав за Старокостянтинів, так, він був. Далі. Сьогодні тільки гарячі точки. Далі. Нова Каховка. Давайте глянемо. Нова Каховка, семірка бубнова, вогневі небезпеки, дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, піковий туз, агресія та атаки. Серйозні, двійка пікова, підвищені вогневі небезпеки. В Новій Каховці ситуація змінюється в гіршу сторону. Далі дивимося. Скадовськ, потім Таврійськ. Якщо у вас є питання особистого характеру, то тільки за номером на сторінці. Я в прямих ефірах не гадаю. Миколаїв був, Кривий Ріг був. Так, так. Тетяни вже й не буде, Настя. Я вам спішу відкрити велике откровення. Таня вже все. Ну, не заходитиме в ці ефіри. Хай собі живе щасливим та прекрасним життям. Бажаю їй всього найкращого, але Тетяни Белі Денсер не буде вже в моїх ефірах. Так. Добре, дивимося далі. Але це особисте, про це я... Ну, це взагалі не відноситься до тематики ефіру. Добре. Скадовськ. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення, Зевс, можливі вогневі загрози, можливі вогневі небезпеки. Вісьмірка хрестова, карта провокацій. І пікова дама, карта вдови, карта траура. Небезпечні карти. Таврійськ. Дивимося по Таврійську. Таврійськ. Давайте подивимося на Таврійськ. Сьогодні, я ще раз повторюю, ефір тільки по гарячих точках. Тільки по гарячих точках. Вчора були всі області, сьогодні гарячі точки. Таврійськ. Нептун – карта сильного чоловіка, Валет хрестовий – карта чоловічої енергетики, четвірка бубнова – карта грошей, шестірка хрестова – вогневі небезпеки. Трошки присутні, але невеликі. Так, далі.
Дивимося Запоріжжя. Зараз ми дивимося Запоріжжя. Потім буде Мелітополь, Бердянськ, Енергодар. Токмак. Добре, Запоріжжя. Запоріжжя, карта гадюки, несподівані удари та атаки. Семірка пікова, підвищені вогневі загрози. Четвірка бубнова, карта грошей. Десятка пікова, теракти. По Запоріжжю ситуація погана. Карта гадюки, семірка пікова, десятка пікова, теракти. По Запоріжжю можуть бути дуже жорсткі атаки, дуже сильні удари. Ситуація по Запоріжжю погана. Жителі Запоріжжя, вибачте, будь ласка, але карти погані, дуже погані. Так. Я, до речі, про Запоріжжя недавно записував окреме відео. Так. Так. Дивимося далі. Дивимося з вами Мелітополь. Потім буде Бердянськ, Енергодар та Токмак. Мелітополь. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі небезпеки. Ой, блін, точніше, це п'ятірка хрестова, боротьба. Боротьба, провокації. Семірка хрестова, карта сили по Мелітополю. Пікова дама, вдова, загрози чоловікам та чоловічій частині населення, можливо, це якось з мобілізацією пов'язано. Далі, двійка хрестова, карта руху, логістика. Таке собі. Далі, Бердянськ. Потім Енергодар, потім Токмак. Дивимося. Завтра, нагадую, ефір по областях на місяць, на жовтень. 19 година за київським часом. Чекатиму. Бердянськ. Четвірка хрестова, карта сили. Семірка бубнова, вогонь, підвищені вогневі загрози. Дама бубнова, карта жінки-матері. Вісьмірка червова, брехня та обман. Трохи напружена ситуація, вогневі атаки присутні. Далі, Енергодар. Харків уже був, Київ був, Одеса була, Дніпро я вже теж дивився. Запоріжжя щойно подивився, пропустили. Так, добре. Енергодар. Дивимося на Енергодар. Хто пропустив, подивитися в записі на YouTube. Енергодар. Дама бубнова, карта жінки-матері. Четвірка хрестова, карта сили. Шістірка червова, сім'я та родина. Туз червовий, карта любові. Чисті карти. Якогось великого негативу по Енергодару я не бачу. Хтось переживає, чи підірвуть ЗАЕС. Ну, поки що не підірвуть. Карти спокійні. Так, далі, Токмак. Дивимося Токмак, тоді Оріхів та Гуляйполе. Так, Токмак дивимося. Павлоград уже був, пропустили. Токмак. Четвірка пікова, карта вогневих небезпек. Шістірка пікова, карта агресії та вогневих ударів. Шістірка хрестова, блискавка. І десятка бубнова, карта грошей. По Токмаку ситуація погана. Підвищені вогневі загрози та багато вогневих небезпек карти показують. Далі.
Оріхів, потім Гуляйполе. Так, Суми були, пропустили. Оріхів, дивимось. П'ятірка хрестова карта боротьби, карта заворушок провокації, валет хрестовий карта сильного чоловіка, валет червовий чоловіча енергетика, вісьмірка бубнова карта брехні. Перевіряйте всю інформацію по Оріхову, яка може поступати. Гуляйполе. Давайте ми з вами по Гуляйполю пройдемося. Так, Гуляйполе. Це ефір по гарячих точках. Івано-Франківськ – це не гаряча точка. Так, Гуляйполе. Четвірка пікова, карта вогневих небезпек. Далі дивимось, туз червовий, карта любові. Далі семірка пікова, карта вогневих ударів та атак. По Гуляйполю. Дев'ятка бубнова, карта грошей. Ну, тут є вогневі атаки, досить серйозні. Будьте обережні. Добре, дивимося далі. Давайте подивимося з вами. Переходимо в сторону Донбаса. Донбас. Маріуполь, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Покровськ. Маріуполь. Дивимося, Маріуполь. Так. Давайте глянемо по Маріуполю. Яка ситуація? Так, Маріуполь. Валет піковий, карта ворога. Ворожі небезпеки, ворожі атаки. Погана карта по Маріуполю. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію по Маріуполю. Семірка хрестова, карта сили. Валет червовий, карта сильного чоловічої енергетики. Ну, така, трохи тяжкувата ситуація. Так, будь ласка, не сваріться, дівчата, в коментарях. Давайте жити мирно і дружно. Всю свою негативну енергетику ви знаєте, куди сублімувати. Між собою сваритися не треба. Окей? Далі дивимося. Слов'янськ. Потім Сєвєродонецьк, потім Покровськ. Слов'янськ. Дивимося на Слов'янськ. Так, по Слов'янську дама бубнова, карта жінки-матері. Далі дивимося семірка червова, карта брехні та обману. Далі карта блискавки, підвищені вогневі загрози по Слов'янську. Трійка бубнова, карта бідності та розорення, карта фінансових втрат. Небезпечна ситуація по Слов'янську. Добре, далі дивимося. Давайте подивимося з вами Сєвєродонецьк. Потім Покровськ. Так, дивимося Сєвєродонецьк, потім дивимося Покровськ. Сєвєродонецьк. Семірка пікова, вогневі атаки. Дама червова, карта жінки-матері. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, карта гадюки. Несподівані удари, несподівані атаки. Ситуація по Сєвєродонецьку не хороша. Покровськ. Давайте глянемо на Покровськ, яка ситуація. Давайте подивимося з вами Покровськ. Так. Будь ласка, під час ефірів не дзвоніть, тому що я вас заблокую. Коли я проводжу ефір, я телефон не піднімаю. Адміністраторів у мене немає. Я сам собі адміністратор. Так, добре. Я бачу, хтось напрошується на блок. Так.
Я вже колись про це казав. Якщо мені хтось дзвонить під час ефіру, я блокую таку людину. Так, почекайте, заблоковано. Напевно, треба беззвучний включити, а то наярюватимуть зараз. Так. Так. Повторюю ще раз для тих, хто в бункері. Якщо мені дзвонять під час ефірів, коли я проводжу ефіри, я блокую. Зразу і без розбора. Так, добре. Дивимося далі. Так, і не ображайтеся, якщо я вас заблокував в себе в Viber чи ще десь, чи просто ваш номер заблокував. Тому що під час ефірів, будь ласка, не дзвоніть, я вже про це раніше попереджав. Коли я проводжу ефір, я зосереджений на ефірі. Адміністраторів та помічників у мене немає. Я сам собі адміністратор, тому чисто по-людськи, під час ефіру, будь ласка, не телефонуйте, тому що вже хтось намагався продзвонитися, я заблокував. Так, добре, значить так, продовжуємо. І переходимо до найцікавішого – Покровськ. От зараз якраз будемо дивитися на Покровськ. Так, король червовий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики по Покровську падає. Дев'ятка червова, карта сім'ї, карта родини. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення, хороша карта. І пікова дама, карта вдови. Загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення. Погана та небезпечна карта. Дуже погана карта. Коротше, в основному карти хороші по Покровську. Єдине, що пікова дама може говорити про якісь загрози чоловікам. Можливо, це якось пов'язано з боями, з якимись. Так, походу, це якась ботська атака. Бо я бачу, що дзвінки щось не припиняють. Це добре. Будемо блокувати. Далі. Блок. Так. Продовжуємо. Часів Яр, Лиман, Курахово. Дивимося. Часів Яр, Лиман, Курахово. Або я можу зробити простіше. Я можу просто літачок включити, і тоді мені ніхто не додзвониться. А, до речі, щось я зразу затупив. Включу но я літачок. Да. З літачком мені ніхто не додзвониться. Так, все, я в режимі польота. Часів Яр, дивимося. Трійка червова. Да, я, напевно, буду літачок краще включати, ніж блокувати. Так, трійка червова, карта союзів та об'єднань. О, я бачу, когось треба заблокувати. Goodbye. Так, перші орки появилися. Так, за руським кораблем в блок. Так, добре. Часів Яр, трійка червова, союзи та об'єднання. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Король червовий, карта сильного чоловіка, четвірка пікова, вогневі небезпеки. Ну така, не дуже хороша карта.
Тут одна, але тут карти непогані по Часовому Яру. От і спалився той, хто мені щойно наярював. Почали писати всякі пакості в чаті. Так, але нічого, я вже заблокував. Добре, далі дивимося. Ну, що поробиш? Зараз осінь, в шизофреніків загострення. Так, добре, дивимося далі. Лиман, потім Курахово. Потім Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Лиман. Дивимось по Лиману ситуацію. По Лиману п'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення. Далі п'ятірка пікова, вогневі небезпеки, вогневі удари, вогневі атаки. Далі десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення і двійка червова, карта союзів та об'єднань. Ну, ось такі от карти. Загрози є дуже сильні по Лиману. П'ятірка пікова, смертельні небезпеки. Курахово. Давайте подивимося Курахово, потім Дружківка, Костянтинівка та Краматорськ. Курахово. Давайте глянемо по Курахово. Так, туз хрестовий, карта сили. Далі вісьмірка бубнова, карта бідності, карта фінансового розорення. Десятка бубнова, карта грошей, піковий туз, теракти. По Курахово ситуація дуже погана, небезпечна. Так, далі дивимося. Дружківка, Костянтинівка та Краматорськ. Давайте подивимося Дружківку, потім Костянтинівку, потім Краматорськ. Дружківка, давайте глянемо по Дружківці. Дружківка, шістірка хрестова, карта блискавки, підвищені вогневі небезпеки. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Карта гадюки, агресія, провокації. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. По Дружківці бачу блискавку, вогневі загрози і бачу карту гадюки. На Дружківку можуть бути атаки. Жителі Дружківки, будьте обережні. Костянтинівка. Давайте по Костянтинівці глянемо ситуацію. Костянтинівка. Король піковий, карта ворога. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Семірка червова, карта брехні та обману. Двійка червова, союзи та об'єднання. Ситуація напружена, карта ворога падає. Не така чорна, як в Дружківці, але все одно тяжка. Краматорськ. Давайте по Краматорську глянемо. Так, добре. Краматорськ. Дивимось на Краматорськ. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокації. Трійка пікова, вогневі небезпеки. Далі дивимося. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. І король бубновий, карта сили, карта чоловічої енергетики. Ну, по Краматорську падає вогнева загроза, п'ятірка хрестова, карта боротьби, карта агресії, трійка пікова. Багато пікової масті, багато карт небезпек. Далі дивимося. Сьогодні тільки гарячі точки. Так, зараз ми дивимося Бахмутський напрямок, потім Авдіївський, потім Луганськ, Донецьк та Крим. Бахмутський напрямок, десятка пікова, вогневі загрози, вогневі удари, вогневі атаки. Погана карта, дуже небезпечна. Дама хрестова, карта сильної жінки, трійка червова, союзи та об'єднання, семірка пікова, карта вогню, підвищені вогневі загрози. Погана ситуація, небезпечна.
Добре, Авдіївський напрямок. Давайте подивимось по Авдіївському напрямку ситуацію. Авдіївський напрямок, дивимося. Пікова дама, вдова. Далі трійка червова, союзи та об'єднання, туз червовий, карта любові, туз хрестовий, карта сили. Не така погана ситуація, як по Бахмутському, але все одно пікова дама – це загрози чоловікам. Це вдова. Далі Луганськ. Давайте на Луганськ подивимося. Потім на Донецьк, потім на Крим. По Луганську. Король бубновий, карта сильного чоловіка, четвірка пікова, карта провокацій, десятка пікова, вогневі загрози, вогневі атаки, теракти, дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Далі Донецьк. Дивимося на Донецьк. Так. По Донецьку. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Дев'ятка пікова, карта агресії. Десятка червова, сім'я та родина, дев'ятка хрестова, захист. Вогневі загрози все одно зберігаються. Ну і Крим. Давайте глянемо на Крим. Чотири карти. Що мені карти на Крим покажуть? Так, добре. Що там в Криму буде відбуватися? Так, Крим. Двійка пікова, вогневі небезпеки присутні, валет бубновий, карта чоловічої молодої енергетики, можливо, щось, якісь мобілізаційні будуть моменти. Нептун, сильна чоловіча енергетика, піковий туз, агресія та атаки. Так, шановні глядачі, на цьому я буду завершувати. Що значить, коли будуть гарячі точки? Я їх щойно провів. Просніться. А то я бачу, щось люди трошки заспані. Я розумію, що вже осінь, але я вже щойно провів ефір. Ви його пропустили. Нічого страшного, якщо ви пропустили. Подивитеся в записі на YouTube. Так, заблокувати. Ще одного за руським кораблем відправляємо. Так, все. Goodbye. Так, що я хочу сказати. Це відео буде збережено на YouTube. Хто захоче подивитися в записі. Завтра, 19 година, буде прогноз по областях на жовтень, на весь місяць. Так що завтра, 19 година по київському часу, я вас чекатиму. Всім бажаю хорошого та позитивного тижня, побільше позитивних новин, емоцій. Побачимося з вами завтра в 19 годині. З вами був Роман Завидовський. Мирного неба всім. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимось.